Доброго, <clears throat> шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з 433-м стрімом по справі вбивства Ірини Фаріон. І сьогодні ми будемо розглядати версію, яку, можливо, і розглядала львівська поліція, але, на превеликий жаль, на широкий загал цю версію ніхто не виносив. Ну, сьогодні я спробую. Ви знаєте, розслідуючи вбивство, можна перебирати тисячу версій. Тисячу версій, повірте, колись, коли я мав честь розкривати вбивство в 90-ті, да, тому що важкі вбивства розкривати – це непроста справа. І не кожну людину допускають до розкриття важкого вбивства або важкого злочину. Так? Тому я пригадую, як ми перелопачували тисячі версій. Знаєте, навіть те, що інопланетяни могли взяти і викрасти людину. Навіть таке ми передумали і перелопачували, тому що робота по розкриттю вбивства – це не 5 серій фільму «Місце злочину, місце не можна», де за 5 серій Глеб Жиглов і Володя Шарапов накривають і беруть банду «Чорна кішка» на гарячу. В житті набагато все складніше. Тому сьогодні у нас чергова версія вбивства Ірини Фаріон, яку я вам викладу. Ну і ми з вами будемо думати, чи має право ця версія на існування. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Я вам скажу дуже. Дорогі мої рідні, канал зараз потребує вашої допомоги. Розслідування не припиняється. Понад важкенні реалії сьогодення я не зупиняюся. Будь ласка, допомагайте, хто скільки зможе, тому що на вас тільки одна надія в мене. Більше немає ні на кого. Дякую. Отже, офіційна версія львівської поліції. Зінченко стріляв з відстані 7-10 метрів з пістолета системи Макарова калібру 9 мм в Ірину Фаріон. Попав її в скроню. Це офіційна версія львівської поліції, якої вони дотримувались, дотримуються. І ця версія є основною на суді над Славіком Зінченком. Зі сторони обвинувачення.
А в мене питання, а інші версії не розглядалися? Постріл 70 метрів, жіночий крик. Все, що ми бачили на 10-секундній стрічці, яку виклала Біла Раса, російська націоналістична організація. Так звідки стріляли? От конкретно звідки стріляли, від чого можна відштовхуватись, від чого можуть наплясати, як казали оперативники в 90-х буремних в Україні, від чого танцювати можна, да? Від чого? Ну, у нас є тільки 10 секунд запису білої раси, де автомобілі в дворі Зінченка, вибачте, в дворі Ірини Фаріон, жіночий крик і постріл. Від чого можемо відштовхуватись? Ну, перше, знімала камера. Яка камера? Спочатку була офіційна версія, що знімала камера, яка працювала автономно в дворі, незалежно від інших камер, які були виключені під час виключення світла. Так? Значить, була автономна камера, це звичайна практика охоронних фірм, нинішніх, яку одну камеру кладуть на автономку, да? Що вона знімала незалежно від інших камер, давала рельєф. Так, так. Беремо ми далі, аналізуємо. Як пишуть люди з України, які розбираються в своїй справі, да, в камерах, в зняття відео. Камера була не на грудях Славіка Зінченка. Подивіться, не знайшовши камеру, яка була автономна, прикріплена на висоті, тому що видно, що камера знімає з висоти. Поліцаї нафантазували, що у Зінченка була бодікамера, така як поліцейських на грудях. Однією рукою він стріляв, камера знімала, і він перекинув потім ці зняті матеріали з місця вбивства в Москву російським націоналістам, які виклали. Але ж як могла бути камера на грудях Зінченко, коли оцей відрізок відео з білої раси показує, що камера була на висоті не менше 3 метрів? Не на грудях Славіка Зінченко. Камера була на висоті не менше 3 метрів. Камера рухалася, не була стаціонарною. Камера перекручувалася, як була в руках. Камера, скоріш за все, була в квартирі, тому що перед камерою щось таке схоже на легкі фірянки, які рухаються по вітру. Подивіться ще раз відео. Значить, якщо знімали вбивство Ірини Фаріон біла раса з квартири, то, можливо, стріляли з квартири.
Ми відштовхуємося від оцієї плівки білої раси, да, 10 секунди. Можливо, якщо біла раса знімала з квартири вбивство Фаріон, то, можливо, вона стріляла з квартири, застосовуючи правильно в простонароді глушник. Можливий варіант? Можливий. Далі. Глушник або прибор безшумної безпламенної стрільби. ПБС. Прибор безшумної ПБС. Прибор безшумної безпламенної стрільби. Наскільки я пам'ятаю. Можливо, помиляюся, але приблизно так. Можливий такий варіант? Можливий варіант. Другий варіант. Куля куди попала? Ну от бачите, ми ж не розбираємо, вже розібрали начебто в дрібницях, знову повертаємося. Куля куди летіла? В скроню. Значить, Зінченко стріляв повздовж доріжки, яка вела до під'їзду Ірини Фаріон. Він на ходу стріляв з відстані 10 метрів і на ходу попав в скроню. Куля йшла паралельно, да? Доріжці. Куля, так? Але чому так багато крові? До 2 літрів крові велика калабаня, калюжа крові, да? І це обведено крейдою поліцейськими. Чому вона така велика? Раз Зінченко попав у куди? Скроню. А тому, що постріл був потилицю. Фірмовий почерк російських спецслужб ще з часів НКВД. Постріл в потилицю, миттєва смерть і велика кровотрата. Якщо стріляли в потилицю, то позаді був куст бузка, з якого виходив вбивця. Про це сказала і показала Софія Фаріон Семчишин особа. А могли стріляти не з куща бузка, а могли стріляти з квартир, які були позаду, правильно, позаду Ірини Фаріон. Ірина Фаріон вийшла і поклала сумку валізи і чекала зі сторони під'їзду на таксі, а потім почала рухатись назустріч тому персонажу в шапі, в окулярах, в рукавичках. І тут її вліпили позаду постріл. Зі сторони бузкового куща хтось вийшов, як сказала Софія Семчишин Фаріон, або зі квартири, з квартири позаду Ірини Фаріон. Влупили акуратно постріл з глушником. Так, все. Закрили віконечко.
і збули. Як вам така версія? Ну, а така версія має право на життя. Могли стріляти з квартири спокійно, спокійно в будинку був хтось, правильно, хто допомагав вбивцям. Був хтось, хто давав квартиру для того, щоб убити Ірину Фаріон. Був хтось. Питання: перевіряли квартири львівські поліцейські. Перевіряли весь будинок. Можливо, хтось каже, перевіряли. Через скільки? Через скільки перевіряли? Після вбивства поліцаї приїхали на місце події 50 хвилин. І що вони? Кинулися перевіряти квартири? Ні. Фактично у вбивці, якщо вони стріляли з квартири, було години дві часу. А цього хватає, щоб вийти з квартири через чорний хід, вилізти з вікна і піти з іншої сторони будинку, переховати зброю. 2 години часу хватає. Ось так. 2 години фори. Львівська поліція і Садовий дали вбивцям Ірини Фаріон. Якщо вони стріляли з квартири, замести за цей час сліди вбивства за 2 години. Може, навіть мала дитина, яка надивилася бойовиків, да, школяр. Ось така моя версія. В Ірину Фаріон стріляли з вікна. З вікна її будинку, з висоти приблизно 3 метрів, а може з висоти пташиного польоту. Може. Але куля попала в потилицю, велика крововтрата, калюжа крові, і куля йшла ззаду, а позаду Ірини Фаріон був її рідний будинок і її вікна її сусідів, які жили з нею в під'їзді. Від цього потрібно було правильно танцювати і плясати. Потрібно було зразу робити поквартирний обхід. Потрібно було, вибачте, зразу же шманати всі квартири. Шманати квартири, шманати підвал, шманати що? Дах будинку, чердаки по-російськи. Потрібно було робити, але поліцаї чухалися 2 години. 2 години фори було вбивць Ірини Фаріон. А це дуже і дуже багато. З вами Ігор Швець, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і низький уклін і прохання. Допомагайте, рідні, просто допомагайте, хто скільки зможе. Тому що доля Славіка Зінченко і ваших дітей у наших з вами руках. Дякую.